5 липня у Бориспільській міській раді яблуку не було де впасти. В актовій залі відбулося засідання колегії Київської обласної державної адміністрації. На порядку денному 5 питань. Розпочати вирішили із приємного. Відповідно до наказу президента України Віктора Януковича нагрудними знаками та посвідченнями було нагороджено осіб за вагомий внесок у різні сфери розвитку нашої країни. Далі перейшли до наболілого. В літній період каменем спотикання на шляху до здоров'я легень нашої землі є пожежі. Про здійснення організаційних заходів щодо запобігання їх виникнення в екосистемах області розповів Володимир Муха.
В цьому році в області виникло 58 лісових пожеж проти 74 в минулому році, іде зменшено 20%. Також площа пожеж лісових зменшена 70%. Це є той показник нормальний, але ж постійно треба проводити теж дії по запобіганню пожеж. З метою ефективного реагування на пожежі в екосистемах створені штаби. Штаби створені як в обласній державній адміністрації, так і в головному управлінні Державної служби з надзвичайних ситуацій Київської області. Працюємо цілодобово.
Статистика статистикою, але дивитися варто в корінь проблеми. Це відзначив голова Київської облдержадміністрації Анатолій Присяжнюк, навівши приклад.
Керівник освітянського закладу. Коли загорілося сміттєзвалище в Вишгородському районі, ні ви, ні голова адміністрації і так далі розводять руками. Так вихідний день, немає механізмів. Всі ж відпочивають і відпочивають. Так потрібно передбачити, і будьте добрі, ви мені представте, пожалуйста, протокольно угоди, які ви будете заключати з тими підприємствами, у яких є техніка, і ви повинні знати, що якщо трапляється, не дай Бог, біда, то повинні всі реагувати.
Сонце і спека впливають на стан лісів влітку. Та здебільшого неприродні явища шкодять зеленим насадженням, а люди. Проблема, яка не має ні кінця, ні краю – забруднення лісів. На цей випадок у влади є свої методи покарання порушників.
Спільних рейдів і груп на сьогоднішній день в цьому році проведено 414 рейдів спільно з працівниками МВС і з МНС. Виявлено та притягнуто до відповідальності 174 особи на загальну суму 3,5 тисячі гривень. Активно проводяться профілактичні заходи щодо створення мінералізованих смуг навколо доріг, біля хвойних молодняків, навколо сільгоспугіддів.
Далі на засіданні колегії Київської облдержадміністрації обговорювали статистичні дані розвитку сільського господарства, які навів Руслан Гузенко.
За результатами проведеної роботи в 2013 році, порівняно з 2012, зріс обсяг продукції сільського господарства у всіх категоріях господарств на 10%.
Це досягнуто за рахунок зростання всіх категорій господарств. Вже розпочато збір ранньої групи зернових.
Літо – етап жнив. Про це детальніше Анатолій Присяжнюк.
На Київщині розпочались жнива. На сьогоднішній день ми вже зібрали 100 тисяч тонн першого врожаю. Передбачаємо, що ми будемо в одних із лідерах, тому що сьогодні Київщина лідирує по врожайності. Сподіваємось, що ми зберемо врожай в стислі терміни, буквально в 10-денний термін. Тому потрібно сьогодні подумати і про те, в яких умовах працюють наші механізатори і комбайнери.
Проведення засідання колегії Київської обласної державної адміністрації у Борисполі відбулося не випадково. За словами Анатолія Присяжнюка, за одним з рейтингів малих міст Бориспіль входить в трійку найбезпечніших і найцікавіших в Україні. У вересні у місті відбудеться Рада регіонів за участю президента України Віктора Януковича. Про організацію її проведення розповів Андрій Спаський.
Під час Ради регіонів планується у нас ознайомлення і відкриття соціальних об'єктів. Це Бориспільський район, 16-квартирний будинок, фельдшерський акушерний пункт і дитячий садочок, плюс будинок сімейного типу. У зв'язку з цим є пропозиція, і сьогодні буде таке протокольне доручення відносно підготовки до цих заходів.
Тетяна Підгурська, Євген Соренко, новини, телеканал «Бориспіль».